І наші командири, наприклад, як е, командир Азову Редіс, теж кажуть, що вона може тривати роками. Тож е, ви, як верховний головнокомандувач, е, чи можете підтвердити, що як мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році війна не завершиться? І коротко в розвиток вашої попередньої е, відповіді, е, якщо допомога від Заходу, фінансова, військова, е, її рівень зменшиться суттєво в наступному році, чи є якийсь план Б, тобто за рахунок чого Україна воюватиме і житиме у дві тисячі двадцять четвертому році і надалі? Дякую.
Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті е, поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Багатьох рішень, а, багатьох ризиків, багатьох напрямків.
Е, Західні лідери, е, зокрема канцлер Німеччини Олаф Шольц, е, генсек НАТО Єнс Столтенберг, кажуть, що за їхніми оцінками війна може тривати ще досить довго.